Ласкаво просимо до розслабляючої техніки Шавасана. Ми можемо зайняти будь-яку позицію, але краще, щоб ви лежали на килимку, на підлозі, у позиції лежачи. Робимо глибокий вдих і видих. Лягаємо на спинку, на килимок, так, щоб вам було зручно. Розкиньте свої ніжки і ручки, щоб вони не схрещувались. Можете вкритись ковдрою. Витягніть свій куприк до стоп, щоб не було напруження. Ноги прямі, нарізно. Голову витягніть, щоб вам було зручно. Розправте плечі, опустіть область між лопатками щільно в підлогу. Ляжте в зручну позицію, заплющіть очі. Залишайтеся нерухомими протягом усієї практики. Зараз зверніть увагу на дихання. Зробіть повільний, глибокий вдих через ніс і плавний усвідомлений видих через рот. Уявіть, як вся напруга в тілі розчиняється з кожним видихом. Робіть глибокий вдих і повільний, усвідомлений видих. Відпустіть усі думки з голови. Дозвольте собі розслабитись і ні про що не думати, не турбуватись. Спостерігайте свої відчуття у тілі, перебуваючи у стані спокою.
Протягом наступних декількох хвилин ви будете глибоко і повільно розслабляти своє тіло. Я буду називати ділянки тіла, ви туди звертайте свою увагу і розслабляйте. Відчуйте голову, як потилиця вільно лежить на підлозі. Розслабте чоло, повіки, очі, ніс, вуста, розслаблені всі м'язи обличчя, ваш язик та підборіддя розслаблені. Ваше обличчя спокійне і нерухоме. Розслаблена шия та горло. Ваше дихання стає вільним і легким. Опустіть свою увагу нижче, відчуйте, як розслабляються плечі, предпліччя, всі руки, долоні, пальці рук, розслаблені груди, живіт, розслаблений таз, стегна, розслаблені всі внутрішні органи. Розслабляємо коліна, литки, гомілки.
Розслаблені стопи, пальці на ногах. У вас розслаблена вся задня поверхня тіла, також передня поверхня тіла. Ваше тіло повністю розслаблене. Ви повністю розслаблені. М'язи тіла наповнені теплом, стікають на підлогу. Тіло стає невагомим. Ваше тіло розчиняється, стає легким. Зверніть свою увагу всередину тіла. Відчуйте, який там спокій і тиша. Спостерігайте цю тишу і спокій. Поступово повертайте свою увагу до тіла. Почніть його усвідомлювати. Ви гарно відпочили і розслабились. Зараз повертаєтесь у стан ясності та бадьорості.
Зробіть активний вдих та видих. Ворушіть пальцями рук, долонями, пальцями ніг та стопами. Витягніть свої руки за голову, потягніться усім тілом, ніби ви щойно прокинулись. Можете зігнути ноги у колінах і встати. З'єднайте долоні.